Після гучних заяв Еммануеля Макрона про відправлення західних військ в Україну і після його досить різкої зміни риторики щодо війни Росії проти України, в його рідній країні та й по всій Європі загалом Макрон отримав таку рясну порцію критики. Але водночас його тези стали найгучнішими в Європі, перебивши усі інші голоси. Саме його тези зараз на вустах у всього світу. І отут кожен з вас, напевно, задається питанням, а що сталося? Чому Еммануель Макрон, який ще рік тому закликав не принижувати Росію і телефонував особисто Путіну, сьогодні фактично закликає розгромити Росію і стерти усі червоні лінії у підтримці України? Чому саме Макрон тепер закликає допомогти Україні деокупувати всі свої території, включно з Кримом? Це те, що бояться досі озвучувати інші політики Заходу. Чому саме Макрон став ключовою фігурою у підтримці України в Європі на сьогодні? І навіщо йому така позиція? Чого насправді намагається досягти Макрон своєю риторикою? Мене звати Олексій Печій, сьогодні вже шістнадцяте березня на календарі, і я готовий розкрити окремі аспекти стратегії Еммануеля Макрона і спробувати відповісти на ті запитання, які засіли у багатьох в головах. Отже, все почалося двадцять шостого лютого, коли Макрон вперше заявив про те, що він не виключає відправлення західних військ в Україну. Це запустило цілу серію обговорень, і багато переляканих європейських політиків поспішили публічно заявити, що робити такі заяви небезпечно, тому що їх почує диктатор Путін. І Путін почув і одразу почав погрожувати Заходу ядерною війною, заявляючи, що ядерна тріада Росії в повній бойовій готовності. І от поки інші європейські лідери закликали знизити градус ескалації, Макрон заявив, що у Франції взагалі-то теж є ядерна зброя, і Франція, якщо потрібно, теж готова, а тому Путіну краще би не робити таких гучних заяв. Оце викликало ще більшу критики, більшу хвилю критики в Європі на адресу Макрона, мовляв, навіщо ти підвищуєш ще більше градус ескалації. Але Макрон виявився непохитний, і він публічно заявляє, що настав час стерти усі червоні лінії щодо війни Росії проти України, інакше війна безпосередньо торкнеться вже самої Європи. Макрон одним із перших прямо говорить: або Європа, не боячись диктатора Путіна, допомагає Україні розгромити Росію, або європейцям варто готуватися вже зараз до прямого зіткнення з Росією, якщо їй вдасться перемогти в Україні. І Показово, що тези Макрона про відправлення західних військ в Україну спочатку викликали повне заперечення в Північно-Атлантичному альянсі, і навіть генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу довелося виходити і заявляти, що ні, це неможливо. Макрон не здався і далі, як то кажуть, гне свою лінію, і, о диво, окремі європейські лідери спочатку так несміливо, а потім голосніше і голосніше почали говорити про те, що ну, взагалі-то ця ідея не позбавлена сенсу, якщо, звісно, обговорити, в якому саме форматі відбудеться отаке введення військ в Україну. І ось минає всього-навсього три тижні з часу першої публічної заяви Макрона, як раптом радник Білого дому Джон Кірбі сьогодні заявляє, що Сполучені Штати Америки зовсім не проти розміщення інж-, військ інших країн в Україні. І от, відповідаючи на запитання, чи виступають США проти того, щоб інші країни надсилали свої війська в Україну, радник Білого дому відповідає, що це суверенне рішення кожної країни, але США цього робити не будуть. І отут одразу ж виникає питання, так чи потрібне взагалі спільне рішення всього блоку НАТО на те, щоб умовна Франція відправила свої війська в Україну? І от Кірбі відповідає, ні, це суверенна справа Франції чи умовної Польщі, Чехії, Німеччини, Литви і так далі. Макрон іде ще далі і чотирнадцятого березня виступає на французькому телебаченні з ще більш гучними заявами. Він вкотре пояснює, що вважає Росію серйозною стратегічною загрозою для Європи і противником Франції за даних обставин, тому Франція має рішуче підтримувати Україну. Серед іншого, він зазначив, що тривалий мир в Україні а, вимагає таких умов завершення цієї війни, коли Україна поверне контроль над усіма своїми територіями, включаючи Крим. У тому ж інтерв'ю Макрон наголошує, що якщо Париж і вирішить відправити в Україну французькі війська, то відповідальність за це лежатиме виключно на Росії. Мовляв, вона сама це спровокує. Ну, погодьтеся, це явно не той Емануель Макрон, якого ми бачили протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. І що показово, вся ця критика, вона абсолютно не зупиняє Макрона. Після інтерв'ю президента Франції Еммануеля Макрона чотирнадцятого березня щодо ситуації в Україні і після заяви про те, що потрібно бути готовими протистояти Росії напряму, ліві і праві політики піддали критиці Еммануеля Макрона у Франції. Ну, наприклад, лідер Національного об'єднання Франції Жордан Барделла Звинуватив Макрона в тому, що він нібито взявся за тему війни без конкретних цілей і використовує цю тему для внутрішніх електоральних цілей перед виборами. Барделла звинувачує Макрона в легковажності, безвідповідальності та цинізмі. І от про цинізм ми тут ще з вами поговоримо. А ось лідер нескореної Франції Жан-Люк Меланшон заявив, що Макрон спеціально підживлює тему війни, і це може призвести до реальної війни. Мовляв, якщо ти говориш про війну, то війна точно буде. Якщо ти говориш про мир, то тоді настане мир. А, і ба більше, Жан-Люк Меланшон заявляє, що Макрон займається залякуванням, коли каже, що в Україні вирішується майбутнє не тільки України, а й усієї Європи, зокрема і Франції. І от Меланшон каже: ні-ні-ні, друзі, ну не треба перебільшувати, не треба залякувати європейців. В Україні вирішується доля лише України. Нас це взагалі не стосується. А глава комуністів Франції Фаб'єн Руссель заявляє, що Макрон, цитата, готовий оголосити війну Росії, щоби замаскувати свій провал у Франції. Далі представники ультраправої партії Еріка Земура заявляють, що Макрон грає у війну і відразу ставлять йому запитання, чи хоче Макрон, цитата, воювати з Росією, або він хоче посилити свої політичні позиції в розпал європейських виборів. Мовляв, от не варто взагалі роздмухувати тему небезпеки для Європи від Росії. І оці претензії, зокрема від ультраправих та ультралівих до Макрона, вони багато чого розкривають. Якби це заявили помірковані французькі політики, це обговорювалося б в зовсім іншому контексті. Дійсно, в Європі зараз повним ходом триває передвиборча кампанія до виборів до Європарламенту, які відбудуться дев'ятого червня. І вся річ у тім, що оті самі ультраправі та ультраліві, які критикують Макрона за те, що він залякує європейців, самі використовують рівно таку ж тактику роками. Але вони лякають європейців напливом мігрантів, ісламізацією, зазіханням на свободу, поширенням ел ге бе те ідеології і так далі. І, звісно ж, обіцяють, що от якщо вони прийдуть до влади в Європарламенті, то покладуть усьому цьому край. Усі політики, давайте так, усі політики завжди використовують страх для мобілізації свого електорату. Всі абсолютно. Страх – це те, що найкраще об'єднує людей навколо якогось лідера або партії. І всі політики це прекрасно розуміють. І отут Якраз і розкриваються мотиви, чому Емануель Макрон раптом став таким жорстким і чому саме він бере на себе цю роль того лідера, який готовий кинути виклик Путіну. Звісно, найпростіше було би зараз пояснити, що Макрон просто намагається помститися диктатору Путіну за ті приниження, яких він зазнав у попередні роки, коли сам Макрон закликав не принижувати Росію, а Путін у відповідь читав йому там багатогодинні псевдоісторичні лекції за оцим довгим-довгим столом. Звісно, можна було б це так пояснити. Але це було б занадто просте пояснення оцих причинно-наслідкових зв'язків. Поведінка Макрона точно має більш раціональне політичне пояснення. І це пояснення, звичайно ж, вибори до Європарламенту. Річ у тім, що якщо ви подивитеся на вибори в Європі останнього року, то побачите, що дедалі більшої популярності, на жаль, набувають саме праві популісти. Це і Роберт Фіцо у Словаччині, це і Герт Вілдерс у Нідерландах, це і зростання популярності партії «Альтернатива для Німеччини» в Німеччині. Я вже не кажу про Віктора Орбана, який роками просто їздить на цій тематиці. Але виникає питання, чому вони набирають таку популярність? Чому саме ультраправі? Все дуже просто. Вони продають страх. Праві радикали лякають європейців неймовірним напливом мігрантів і тотальною ісламізацією Європи. Той же Орбан, ну він вже роками їздить на цих темах і це спрацьовує. Він роками розповідає про Сороса, про мігрантів, про Л Г Б Т, про зазіхання на свободу та суверенітет і так далі, і так далі, і так далі. І це працює. Давайте будемо відверті, Орбана все ж таки обирають. Але Орбан, він не один. І треба бути чесними. Європейці, вони вірять от в такі гучні, страшні тези. Ну, інакше праві популісти не набирали би зараз популярності. Це працює, тому що в людині прокидається оцей еволюційний страх під назвою «свої проти чужих». Треба об'єднуватися проти чужинців. А праві обіцяють цю загрозу нейтралізувати, якщо люди об'єднаються навколо них. До речі, от саме ці ж механізми використовує вже двадцять три роки диктатор Путін і не тільки він. Загалом ультраправі рухи плюс диктатори, вони постійно говорять про те, що є якась загроза, є чужинці, які нападають на нас, тому ми об'єднуємося і даємо бій цим чужинцям. Але як цьому протистояти поміркованим політикам в Європі? Ну, не відкидати ж ті загрози, які транслюють ультраправі. Ну, це так не спрацьовує. Не можна сказати, що ні, проблема не в мігрантах і проблема не в ісламізації. Це так не працює.
А, так от, найкраща відповідь – це посіяти ще більший страх, як би це цинічно не звучало. Але, знаєте, будь-яка книжка з політології вам підтвердить, що саме такий механізм, як правило, і спрацьовує. Якщо є якийсь страх, дайте ще більший страх і за вас підуть голосувати. І Макрон знайшов оцей більший страх. Це страх війни. І зараз Макрон його і транслює. Або ми допоможемо Україні всім просто зараз, або буде війна в Європі. І о, ця теза на виборах до Європарламенту має спрацювати, тому що це начебто вирішує цей головний страх – страх війни. Тобто Макрон підносить європейцям ще більший страх, тому що, ну, що може бути страшнішим за чужинця, яким європейців зараз лякають ультраправі? Правильно, це чужинець, але вже зі зброєю, який прийшов, прийшов до вас не ісламізацією займатися, а прийшов вбивати вас. І Макрон показує, що дійсно є ще більший страх. Це варвари, які можуть прийти зі Сходу. Тут очевидно, що ну ніхто зараз не може сказати зі стовідсотковою впевненістю, чи готує Путін напад на Європу просто зараз. Якщо думати логічно, то таку війну проти НАТО Путін не потягне, і це стане його остаточним крахом. Але і повномасштабний напад на Україну був так само нераціональним у нашій логіці. Але логіку безумця і імперця зрозуміти дуже складно, а тому така загроза зберігається. А тому така загроза пересічному європейцю, він же майбутній виборець, зберігається. А значить, цю, потрібно, цю проблему потрібно вирішити на випередження. І Макрон пропонує це рішення тим самим виборцям. Він каже, ми, я знаю, як це вирішити на випередження. І Макрон стає таким собі лідером руху опору. І для виборів до Європарламенту такий лідер підходить. Тому що він говорить не тільки і не стільки про безпеку лише Франції, а про безпеку всієї Європи. І знову ж таки, як би це цинічно не звучало, але отут інтереси Макрона і України збігаються. Україні потрібен, потрібне збільшення військової та фінансової підтримки, яку Макрон малює в головах європейців як порятунок їх же від війни. До того ж, не варто забувати, що Макрон завжди хотів бути лідером Європейського Союзу. А другий президентський термін, він невблаганно наближається до фіналу, і Макрон поспішає. Коли при владі в Німеччині була Ангела Меркель, Макрон не міг собі дозволити стрибнути вище її голови. Тепер Макрон не може собі дозволити, щоб Шольц, більш слабкий, ніж Меркель, зберіг за собою першість. І тут потрібно бути чесними Перед самим собою. Не дивлячись на всю критику на адресу Шольца, не дивлячись на його небажання постачати ракети «Таурус», все ж таки Німеччина посідає друге місце після Сполучених Штатів за обсягами допомоги Україні. Не Франція, а саме Німеччина. І Макрона це бісить. І зараз вимальовується явна конкуренція між Макроном і Шольцем. Зараз ця конкуренція грає на руку Україні. І буде продовжувати грати. Чому? Тому що Макрон зараз задав тренд оцього ще більшого страху. І навіть, ну, напевно, найбільш проросійська політикиня в Європі Марін Ле Пен раптом каже, що українцям потрібно бути вдячними. Європейці мають дякувати українцям за те, що українці стримують російську загрозу, яка може насуватися на Європу. Це каже Марін Ле Пен. Тобто навіть Ле Пен зметикувала, що оця стратегія, вона більш виграшна на виборах до Європарламенту, ніж просто лякалка арабами та ісламізацією Європи. А от інші праві вже замислюються, а чи не варто підхопити оцей тренд Макрона і експлуатувати вже два страхи разом. Тобто просувати виборцю, що дивіться, є загроза мігрантів і ісламізації, а є ще загроза Росії. І от якщо ми прийдемо до влади, ми ці дві проблеми вирішимо. І ось тут і вимальовується черговий провал політики диктатора Путіна. Адже він сподівався, що загроза війни, вона змусить європейців, знаєте, підняти лапки і здатися. А значить, припинити підтримку України. Але Макрон бере і перевертає оцю тезу з ніг на голову і тепер заявляє: ні-ні-ні, навпаки, щоби побороти причину страху війни, потрібно лише збільшувати допомогу Україні, тому що саме збільшення цієї допомоги і призведе до того, що цей страх може нівелюватися і загроза просто зникне. Макрон малює картину, в якій страх перед війною з Росією має змусити європейців не піднімати лапки і зрадити Україну, а навпаки збільшувати допомогу. І ось такий підхід, вибачте на слові, обслуговує і інтереси Макрона, і інтереси України, і інтереси всієї Європи. І такий підхід, що дуже важливо, поступово стає трендом або мейнстрімом по всій Європі. Так, звісно, такий підхід Макрона може здатися цинічним. Мовляв, Макрон експлуатує тему війни Росії проти України для перемоги своєї політичної сили на виборах до Європарламенту. Але якщо цей цинізм допоможе Україні перемогти, а чому би ні?
Друзі, тут поставлю три крапку і попрошу вашу думку, ваші висновки з цієї теми написати в коментарях, поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал. І якщо ви вважаєте мою роботу важливою і необхідною, ви можете підтримати мій YouTube проект за допомогою донату. Як це зробити, всі посилання у описі до відео. На цьому все. Всім дякую, бережіть себе. Па-па.